Пан Євген пише: сьогодні не задаю питання, я в захваті від функціоналу, котрий ви створили на сайті за допомогою штучного інтелекту. Вам потрібно створити курс, як користуватись ШІ. Друзі, я на багатьох речах можу хайп створювати, <laughs> хайпувати. Дійсно, на сьогоднішній день я багато що зробив завдяки штучному інтелекту. Це десятки програм, це функціонал, котрий допомагає і моїм підписникам, це всі калькулятори будівельні, і також допомагає нашим клієнтам пошуку інформації на наших сайтах, тому що спектр наших послуг, він доволі широкий. І коли людина вперше зі мною знайомиться, вона тіряється, вона не знає, що я пропоную, які я варіанти пропоную. І тому так, пошук на нашому сайті Teleos.in.ua, він також створений завдяки штучному інтелекту. Він працює і допомагає шукати інформацію, от цей от пошук, шукати інформацію по всіх моїх сайтах і надає ссылки, що треба подивитися, щоб отримати відповідь по тому або іншому питанню. Тому, звісно, ви можете заходити, друзі, і цікавитися, запитувати. Також на сайті, наприклад, от один з останніх проєктів, великий, це дуже великий проєкт насправді. Це функціонал сайту, котрий я модернізував, доповнив, тому я зараз працюю над своєю темою для сайту, тобто вона буде змінюватися з часом, буде спрощуватися. Але на сьогоднішній день, от навіть те, що ви бачите, тобто те, що працює, це все працює завдяки штучному інтелекту, тобто всі оці от фільтра, все це, всі калькулятори, котрі ви можете от тут от знайти на нашому сайті, вони дійсно створені з допомогою штучного інтелекту. Так, але штучний інтелект, він як помічник, він допомагає мені створювати код, його налаштовувати, але сама концепція і бачення всього цього, це, звісно, моє. І цьому навчити, ну, важко. <laughs> Все ж таки. Тобто я спочатку бачу продукт, функціонал продукту, котрий я хочу створити, щоб це було зручно користуватися. А штучний інтелект, він вже виконує саме от таку механічну, рутинну роботу. І цей от функціонал, цей калькулятор, ви, якщо б ви побачили скриту частину, а саме в адмінпанелі, то ви б зрозуміли, що от те, що ви бачите, це, ну, може, 10%. <laughs> Все.
Ну, насправді, от все інше, воно сховане від вас. Тобто це налаштування, це от повністю оформлення, це завдання алгоритмів розрахунків, це статистика, котра збирається на цьому калькуляторі. Це багато чого. Тому от навіть цей, от, казалось би, такий простий калькулятор, котрий дуже гнучкий. Зараз я на його основі роблю калькулятор розрахунок вартості будівництва. Тобто скоро ви, друзі, на цьому сайті будете бачити не лише розрахунок вартості типового ескізного проекту, але й ви побачите, в залежності від того, якою ви оберете стінку, їх вже 4 варіанти у мене, ви зможете обрати вартість будівництва кожного з цих будинків, котрі ми розробляємо, котрі ми і далі будемо доповнювати і так далі. Тому дякую, що ви звернули увагу на те, наскільки я розвинув, доповнив сайт, тому що російськомовний я закрив, ви ж знаєте, да? Багато років я був в прострації, <laughs> от, відпочивав, і вже в цьому році я став створювати новий сайт, україномовний сайт, новим функціоналом, і дійсно мені дуже сильно зараз допомагає штучний інтелект. Тобто оці речі, оці от кнопки, оце от все, це, друзі, все дійсно створене завдяки штучному інтелекту. І також от сайт Consul Life, над котрим я ще буду багато працювати, це тільки перші намітки. От ви вже можете побачити, що на цьому сайті, друзі, створюються топіки, і вони створюються теж функціоналом зі штучним інтелектом. Тобто створена інтеграція, створений код, створене налаштування, і от результат цієї праці ви можете бачити на цьому сайті. Тобто опис, тезиси, тайм-коди, все це створює штучний інтелект. Поки що мені вдалося справитися з маленькими відео, з великими, на жаль, поки що не справляється. Код підвисає, тобто це пов'язано більше з технічними питаннями, ніж зі штучним інтелектом. Тобто більше технічні питання. Але дійсно на сьогоднішній день, от, і мало того, що тут ідуть, ви бачите, йдуть автоматичні публікації всіх моїх відео, але також все це оновлюється автоматично на Ютубі. Тобто зроблено, ну, я зробив програму так, що після створення топіка на цьому сайті код йде на наш YouTube канал і там переписує опис. Тобто, якщо ми з вами от зайдемо за посиланням, то ви вже можете побачити, що так, опис вже створений новий,
Питання по квартирі, що
створений штучним інтелектом, сформований штучним інтелектом, ви бачите, да? От не любить він Наші оці от <laughs> префікси. От, тобто, все це так, дійсно вже є у мене декілька помічників зі штучним інтелектом, котрі допомагають вам шукати інформацію, шукати відповіді і так далі. Дійсно, це пов'язана технічна частина створення код, запуск сервера. Тепер я, друзі, знаю, що таке підняти сервер. Яке це задоволення, <laughs> коли він піднятий і працює. От, дійсно, це написання промптів, тому що для того, щоб от створити, наприклад, оцей функціонал, треба було налаштувати десь 3 чи 4 промпти. Тобто на кожну ступінь свій промпт треба було створити. Тому так, за останній час, за останні півроку я дуже багато чого зробив завдяки штучному інтелекту. І ви знаєте, це навіть підштовхує створювати нові продукти для того, щоб вам було зручно шукати інформацію, шукати варіанти послуг, да, і так далі. Тобто це дійсно дуже допомагає в бізнесі і за цим майбутнє, тому що я багато років намагався це створити, шукаючи помічників. От, але я скажу вам, якщо ви жалкуєтесь на будівельників, то ви просто не працювали з програмістом. От і все, розумієте? Тобто у мене є досвід того, як я заплатив 5 штук баксів і отримав оце. Розумієте? Коли я сказав: слухайте, може, ви мені хоча б гроші повернете? То вони сказали: так а чого це? Ми же щось робили. <laughs> От, така крута фірма одна айтішна була. От. А прикол в тому, що через декілька років, друзі, я їх найняв створити інтернет-магазин, і через декілька років ідею цього інтернет-магазину я побачив у іншого. Тобто люди вкрали ідею і реалізували для іншого клієнта. З назвою, з лозунгом просто тупо стібрили. От і все. Так що такі справи. Багато в мене досвіду, я можу багато чого розповісти про айтішників, тому я абсолютно серйозно кажу, що на сьогоднішній день я знайшов ідеального помічника, штучний інтелект, та коштує грошей, але це все одно на порядок дешевше, ніж програмісти. І я створю те, що мені потрібно, те, що я бачу, як я хочу. Все. Тому я дуже вдячний, пане Євген, що ви звернули на це увагу. А мені було приємно, друзі, вам розповісти, щоб ви знали, з яким будівельником ви зв'язалися. Так, інженер-будівельник, <laughs> котрий дуже технічно підкований і багато чого знає і в чому розбирається. Рухаємося з вами далі до наступного питання.